тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року близько тринадцятої двадцять п'ять до відділку поліції надійшов виклик стосовно того, що син віком сімнадцяти років не повернувся додому. Накануні пішов з друзями гуляти і до е, теперішнього часу не повертався. Е, Під час відпрацювання даного виклику співробітниками відділу поліції номер один Харківського міського управління ГУНП в Харківській області було відпрацьовано дану е, подію. Під час відпрацювання було встановлено, що у е, чоловіка віком вісімнадцяти років, котрий не повернувся додому, е, виник конфлікт з його однолітком, е, в ході якого він отримав тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після того, коли його товариш зрозумів, що він скоїв вбивство, він пішов додому, взяв інструменти, а саме пилу, лопату, розчленував свого товариша, е, відчленував кінцівки, руки, ноги, також е, відрізав йому голову. Закопав окремо в посадці частини тіла, котрі він відрізав, а сам труп він сховав в колектори. За гарячими слідами цей молодик був встановлений. Йому було виписана стаття двісті вісім, затримана в порядку статті двісті вісім. В цьому колекторі було знайдено е, тулуб тіла нашого загиблого. Ось є сліди крові. Е, трошки далі, е, де відбувся конфлікт між молодиками. Е, Ось у цьому місці було знайдено е, останки частин тіла, саме голова, руки та ступні вбитого. За даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками статті сто п'ятнадцять ка ка України. На даний час йдуть слідчі дії.